День міста відзначає Харків. Виповнилося нині йому триста сімдесят один рік. Масових заходів через російську агресію немає, але прикрасили парк Тараса Шевченка, а на вулицях установили українські прапори. Дмитро Гребінник на зв'язку з Харкова. Колего, вітаю, то як іще Харків відзначить свій день?
Вітаю. Буквально кілька хвилин тому у Харкові почалася повітряна тривога, перша за сьогодні, тому ми зараз перебуваємо ближче до метро і в разі реальної загрози перейдемо, звичайно ж, у безпечне приміщення. Дійсно, у Харкові сьогодні на День міста якихось масових заходів, масових святкувань на вулицях не заплановано. З безпекових міркувань усі заходи організовують у метро на чотирьох станціях. Проводити їх почали ще вчора, там були вистави та концерти. Власне, сьогодні по обіді святкування у підземці планують продовжити. Саме місто до свят прикрасили, розмістили у центрі міста полотнища у кольорах державного прапора та прапора Харкова. Також встановили інсталяцію у вигляді герба Харкова. Бюджетних коштів на прикраси з бюджету міста не витрачали. Оздоблення профінансували місцеві підприємці, розповів нам речник міськради Юрій Сидоренко. Люди гуляють, фотографуються, знімають на відео із святкових локацій для своїх рідних та друзів. Ми запитали в харків'ян, як змінилося їхнє ставлення до Дня міста за час повномасштабного вторгнення, як їм прикраси і чи святкуватимуть вони сьогодні. Ось що сказали люди.
Ти розумієш, наскільки складно і наскільки важко іноді підтримувати його цілісність, але я вважаю, що взагалі Харків – це місто, яке впоралося з цим просто на всі сто відсотків.
Дуже гарні прикраси, але ж я вже визначився зі своїм ставленням. Кошти можна було кудись спрямувати на, на підтримку військових. Нема в мене бажання святкувати, бо гинуть люди.
Я святкувати не буду, я просто зі знайомим побратимом, яка, який був окупат в полоні майже три роки, я з ним хочу зустрітися якраз на День міста і просто прогулятися.
Не нехтувати безпеку у святкові дні закликав жителів Харкова міський голова Ігор Терехов. Він сказав, що сьогодні і завтра по місту курсуватимуть спеціальні автомобілі, із яких у гучномовці попереджатимуть, додатково попереджатимуть про повітряні загрози. Комендантська година на свята не змінюється, розповів нам е, начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. Які е, є очікування щодо безпекової ситуації на свята, Синєгубов відповів так.
В посиленому режимі працюють наші правоохоронці, це Служба безпеки плюс Національна поліція. Чітко розуміємо про можливі провокації, значить, про можливі удари так само. Тому ми вчора провели Раду оборони, прокомунікували з усіма громадами, з усіма районами, те, щоб максимально уник-, уникати, скажімо так, і зборів, і публічних святкувань.
При цьому, за даними поліції, сьогодні і завтра на День Незалежності у Харківській області загалом очікується проведення понад шістдесяти святкових заходів. У них планують взяти участь близько шести тисяч людей.